Це єдиний шлях, і ми не зможемо повернути вас назад.
It's one way, and we can't bring you back, so you're on your own until the cavalry arrives.
Тож ви самі по собі, поки не прибуде кавалерія.
Be strong, be brave, and let us know if you die so we can send someone else.
Будьте сильними, будьте хоробрими. І дайте нам знати, якщо ви помрете, щоб ми могли послати когось іще.
Go, go, go!
Пішли, пішли, пішли! Швидше! Дякую. Дякую тобі дуже. Без проблем. Нарешті. Марк, невразливий. Стій!
Oh, and who do we have here?
О, погляньте, хто в нас тут.
This is really bad, Mark.
Усе дуже і дуже погано, Марку.
They're everywhere.
Вони повсюди. Господи Ісусе, що ж нам робити?
What do we do?
Вони всі це я.
They're all me.
Я думаю, що ми повинні знищити їх одного за одним, а потім з'ясувати, хто це влаштував.
I think we have to take them down, one by one, and then we have to figure out who did this.
Тільки одна людина була здатна на таке, і я його вже вбивав.
There's only one person who could have done this. And I already killed him.
Он там.
There.
Цього недостатньо!
Won't be enough!
Навіть разом вам не зрівнятися з моєю силою.
Even together, you're a fraction of my power!
А зараз?
How about now?
Нарешті! Підходящий господар для Кахора. Пекло? Ні. Я не можу існувати поза могилою без господаря.
Your people cursed you for a reason.
Твій народ прокляв тебе не просто так.
Maybe think about that.
Поміркуй про це. Прощавайте, жалюгідні самки. Насолоджуйся вічністю на самоті.
Yeah, enjoy eternity alone, you misogynistic jerk.
Ти жінконенависницький чорт. Ти виживеш, Джейн.
You're gonna make it, Jane.
Обіцяю.
Promise.
This is gonna be fun.
Оце буде весело. Дяка, здається, ти пофіксив мене.
I think you fixed it.
А тепер час пофіксити тебе.
Now let's fix you. I murdered my own father.
Я вбив свого батька. Гадаєш, ти здатний здолати мене?
You really think you're gonna take me down?
Гаразд. Визнаю, ти сильніший, ніж я думав. Якби ти не витрачав стільки часу, захищаючи цих невдах, ти б, напевно, вже переміг мене. Скажи мені, хто прислав тебе сюди? Гей, ці двоє завдають тобі шкоди. З'їбався, я сам розберуся. Матюки не зроблять тебе сильнішим. Лети звідси. Єво. Ні за що. Ти в порядку? Єво, ти маєш летіти звідси, я серйозно. Я завжди ненавидив тебе. Єво!
Eve!